Шифен ремінний, ціна три тисячі чотириста. Отакий от шифен три тисячі чотириста коштує. Дякую за вподобаєчки, за підписочку в прямому ефірі. Ну, запитуйте щось, бо стає нецікаво. Шифен на чотири на чотири, да, будь ласка, ось є. Це у нас одноциліндровий з ремінним приводом. Такий буде коштувати чотири тисячі п'ятсот. І є трьохциліндровий. Це Елька буде шість тисяч двісті коштувати. Оріончик вісім тисяч дев'ятсот. Ось, будь ласка, є по наявності. Коштує вісім тисяч дев'ятсот. Ну, в п'ятдесятки п'ятдесят кінських сил, в сороковці сорок кінських сил. Глянув, рукою махнув, да й пішов. Льоха, ну що ж ти оце? Так, будь ласка, ось вам Соліс, такий коштує вісім тисяч п'ятсот. І там ще є акційні по вісім тисяч двадцять третього року. І екстра буде коштувати вісім тисяч двісті. Джинма, що ви маєте в виду джинма? Така от джинма п'ятдесятка вісім тисяч, двадцять сороковка сім тисяч п'ятсот, двадцять четвірка там на широкій резині шість тисяч вісімсот. Ці трактори є по наявності. Так, Соліс п'ятдесят, показую. Чому джин?